Мікі Маус. Різдвяні спогади. На календарі грудень. Наближаються свята. Вулиці замело снігом. Вдома ж тепло і затишно. В каміні потріскує вогонь. Мікі та Мінні Маус проводять вечір за улюбленими заняттями. У нас стільки різдвяних спогадів, радісно сказала Мінні, роздивляючись світлини у фотоальбомі. Мікі, а за що ти найбільше любиш Різдво? Мікі на якусь мить замислився, а потім відповів з широкою усмішкою. Кожен мій спогад про Різдво дуже радісний, тож я люблю це свято за багато приємних моментів. Головна прикраса дому на Різдво – святково вбрана ялинка. На ялинковому базарі я обираю найгарніше деревце. А ще люблю діставати з коробки іграшки та прикрашати ними ялинку. Ця традиція дарує святковий настрій. А вогники на гірляндах такі барвисті та мерехтливі. Усі прикрашають дім до свят, чіпляють на двері різдвяний вінок. Робити святковий декор власноруч так цікаво, весело і захопливо. Різдво – це час, коли по-справжньому відчувається дух свята, а дім наповнюється веселощами, жартами і сміхом. Я обожнюю вішати чобітки над каміном і класти туди невеличкі подарунки та солодощі, щоб потішити друзів різдвяного ранку. І обов'язково гілочку омели над дверима. Поцілунок під омелою – моя улюблена різдвяна традиція. Це так романтично. А хто ж не любить гуляти ввечері вулицями, освітленими яскравими ліхтариками? І співати хором різдвяних пісень теж весело. Я обожнюю ліпити сніговиків. А найцікавіша зимова забава – грати в сніжки. Можна влаштувати справжню снігову баталію. Так радісно, коли настає час снігових забав. Можна з гірок кататися і на ковзанці кружляти. Різдво – пора приємних сюрпризів та подарунків. Люблю прогулюватися вулицями на свята і розглядати вітрини крамниць. Це гарна нагода підібрати подарунки для друзів і родичів, про які вони мріяли увесь рік. Маленькі подарунки можуть принести масу задоволення, а іноді навіть сміху. А ще весело загортати подарунки в яскраві обгортки. І завжди можна трішки подуркувати. <laughs> Хто ж не любить веселощі? Мені подобається підписувати і розсилати святкові листівки з теплими побажаннями. А як приємно пити гарячий шоколад чи какао біля каміна після зимової прогулянки. І готувати святкову вечерю. Аромат імбирних пряників неймовірний. Пекти пряники – чудова традиція. Особливо люблю прикрашати їх глазур'ю.
Але найбільше мені подобається те, що на Різдво ми проводимо багато часу з тими, кого любимо. Кінець.